Може, пригадуєте, ми вже згадували, що наші серця схожі на насіння.
About our hearts, remember how we talked about this before? Our hearts are like seed beds.
Знаєте, як в одному жолуді міститься не лише одне дерево, а цілий ліс.
You know how an acorn's got not just one tree in it, but an entire forest. You know, you can have
В одному жолуді може вміститися цілий океан дерев.
one acorn could eventually cover the entire world, and
Один жолудь може з часом покрити деревами увесь світ, а технічно і всю вселенну.
the entire universe was trees.
І все необхідне для цього вже є в цьому одному жолуді.
And it was nothing, nothing but what was in that acorn.
Так само і серце кожного з нас подібне до зернятка.
The same way, in every one of our hearts, there is resentment, which, of course, if watered, can become murder.
Якщо обурення правильно поливати, то з нього виросте вбивство. Заздрість, підозрілість може вирости у параною, раціоналізм у брехню, заздрість у пограбування, пристрасть у подружню зраду.
Uh, envy can become paranoia. Rationalizing, which can become envy, which becomes robbery. Lust, which becomes adultery. What you need is a wall around us to stop the marauders that could come in and pick up the acorn, that actually can draw the seed out.
Тому нашому серцю потрібна стіна, яка захищала б нас від грабіжників, від впливу, який підливав би ці зернятка. Бо якщо ми схильні обурюватися, то навколо нас повно дратуючих людей.
Because if those of us who tend to be aggravating people around, those of us who tend to be lustful, there's We need a wall around us to protect our seed.
А якщо схильні до пристрасті, навколо повно прекрасних людей. Нам потрібна огорожа, щоб захистити свої зернятка.
That's what self-control and
Це і є самоконтроль, і саме тому він настільки важливий.
uh, second.